Оголошується відкритим, розглядається скарга Жука Андрія Григоровича на бездіяльність у межах осіб Київської міської прокуратури, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до ЄРДР за заявою 24.01.2024. Представтеся.
Мужчина Андрій. По батькові Григорій, роду Жуків.
Де проживаєте?
Ну, на території країни України.
Повну адресу.
Ну, адреса хіба що фізичної особи, на яку зареєстровано.
Та мене не цікавить. Там, де ви проживаєте, будь ласка.
Ну, це конфіденційні дані, тож суті не грає, не має значення. Я зазначив адресу, де прописана фізична особа, якою користуюсь. Це Довженка 1811, місто Львів.
Оголошується склад суду, скаргу слухає слідчий суддя Іллєва, при секретарі Ємець. Чи будуть відводи?
Відводів немає.
Клопотання до початку розгляду будуть?
Головне, ну, звукозапис йде, так, до протоколу.
Клопотання будуть у вас?
Ну, я подавав, щоб був звукозапис по поводу.
Так не може, щоб не йшла звукозапис.
Ні, ну я що уточнив.
Завжди йде звукозапис.
Зрозумів.
Да.
Це, ну так, більше поки.
Судом на обговорення ставиться питання про можливість розгляду скарги у відсутність не з'явившогося представника органу досудового розслідування, ваша думка. А скажіть, будь ласка, вам дозволили знімати, що ви сидите знімаєте?
Так, це дозволено.
Ну, а що тут заборонено?
Немає.
От чоловіка чи хто це вам знімайте?
А, знімай мене просто на мене наводився. <clears throat>
Ваша думка.
Ну, можна без нього, головне, щоб рішення прийняло, тому що прошле рішення поки не дійшло до прокуратури. Ну, якось.
Суд на місці ухвалив розглядати за даною явку учасників процесу. Слухаємо вас.
Ситуація наступна. Я виявив, що в місті Львові по вулиці Мазепи Максима Залізняка 3 працює підпільне казино, повністю оборудоване, і заявив про це спочатку в КРАЇЛ, інстанцію, яка надає ліцензії, що відбуваються дані злочинні дії. А потім КРАЇЛ передало в БЕБ. Ну, тобто я зазначив всі повністю дані, інформацію, повністю описав ситуацію, як це можна безпроблемно виявити, і сказав, що в мене є оперативна інформація, що без проблем це все, ну, щоб зазначити, щоб безперешкодно можна було розоблачити даний заклад. Це я подавав в вересні місяці 18-го. КРАЇЛ не передало та якби ці дані в БЕБ. В БЕБ я почав ходити, виясняти ці моменти, слідство вони там затаюють.
Тобто доєднали до якогось незрозумілого діла річної давності. Потім я подав скаргу відповідно Святошинський райвідділ, теж, що в них на території відбувається, ну, проводять підпільне казино, працює. І подав 2 листопада, 3-го мені дали номер зареєстровано, дали, сказали, що якийсь там участковий займається, сказали, де він є, щоб я до нього підійшов. Його участкового на місці роботи не було, я викликав туди слідчу оперативну групу 102, десь декілька разів на протязі 2 тижнів. Сказали, що на протязі 2 місяців мені нададуть відповідь, що проводять якісь там мероприємства, мене не відмовлялись долучати, сказали, в разі чогось долучать. І потім через місяць, коли я прийшов, на скарги не реагували, викликали якісь там, ну, тобто я розмовляв з начальником слідства, начальник слідства сказав, що місяць розглядають, а потім все рівно це не їхня підслідність, будуть передавати кудись. Але місяць тримають в себе. Я отримав через місяць якісь бумажки без чітких зазначень, що вони проводили попередній огляд, участковий, начальник слідства Андрій Шевченко, і даного місця, що я зазначав, де відбувається дія казино. І надали мені на руки оцю копію якби документа, який засвідчує, що вони типа відмовляються порушувати кримінальну справу, так як вони рахують, що там нічого нема. Документів мені огляду не надали, мене не долучали. Я цей момент оскаржував внутрішньо сюди на Володимирську 15, де затягуванням справи теж ніхто не порушив кримінальної справи, на дані дії працівники міліції казино не розслідували. Потім я подавав прокуратуру, генеральну, з генеральної через міську прийшло знов начальнику райвідділу через 2 місяці, щоб він все-таки розслідував даний факт по казино підпільному. На що він мені відповів через 2 місяці, забувши, що він мені вже дав відповідь, що він вже типу попередньо розслідував, що він не розслідує, не займається такими питаннями, а передає в БЕП на розслідування. І забувши, що він мені вже документ подав, на що я викликав 102, ну 102 не приїхало, але потім зазначили, щоб провели йому психологічну чи якусь провірку, тому що людина на такій відповідальній посаді не пам'ятає, що він же так якби не без відкриття слідства, провадження слідства, типа робив слідство, мені зазначив, є повні документи від нього, а потім він через 2 місяці пише, що це вже не його компетенція, тому він там розслідувати не буде, передає в БЕП. Тобто свідомо використовуючи свою посаду, покриває з корисливими цілями оце підпільне казино, яке до того часу ще й працює. І бюджет країни получає за цього його дій 72 мільйони гривень, бо тому що ліцензія в рік на роботу казино коштує 72 мільйони гривень і плюс податки. От. І В даний момент ще вийшла така ситуація, я потім вже додивився, коли я переглядав ще раз повторно документи за листопад від Андрія Шевченка, начальника Святошинського райвідділу, що, оказується, коли я подав 2 листопада скаргу, вони 3-го зареєстрували, а побачив, що 4 листопада вже відповідь мені була готова, але мене місяць просто спеціально заводили в оману, щоб я от біля них бігав, дзвонив 102, тобто відбувалися такі свідомі дії, щоб відволікти увагу мене від підпільного цього казино. Тобто вони, а я зазначав, що відкрили справу, мене долучили. Тобто 214 вони проігнорували і просто маніпулятивними діями вони все зробили, щоб от підпільне казино до того працювало часу. Тому я зазначаю, щоб зазначив прокуратурі, що по поводу Андрія Шевченка відкрили кримінальну справу, провірили на його відношення до того казино по поводу покривання казино з корисливих цілях, і що за його свідомого позиції такої кримінальної не недополучає бюджет в даний момент от таку суму грошей.
Все?
І крім того, що я по 130 дріб 1 за виявлений злочинний такий факт мав отримати також винагороду 10%. Тобто ні бюджет не дополучив, не виходить, ні я не дополучив. Ну, наразі так.
Суд видаляється на нарадчу кімнату.
А, і тобі потрібно заяву офіційно, чи ти надаш мені то, що офіційно, так?
Треба офіційну заяву.
Да?
Да.